Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій ей ай. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти ей ай можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
Вітаю! Мене звати Олена Галушко. У цьому відео ми поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти у сфері управління людським капіталом, зосереджуючись на критично важливих аспектах найму та адаптації співробітників. Управління людськими ресурсами – це величезна багатогранна сфера, що вимагає комплексного підходу, тому за короткий час, відведений на це відео, ми зосередимося лише на ключових моментах. Напевне, найбільш цінним та корисним буде цей матеріал для керівників малого та середнього бізнесу, де часто немає великої команди H R-спеціалістів або і взагалі їх немає, і саме тут штучний інтелект може стати незамінним помічником. Пропоную розглянути кілька документів, які потрібно мати і які без потрібних знань, навичок і досвіду важко створити самому. Отож, що ми робимо, перш ніж почнемо шукати потрібну людину в компанію? Правильно, визначаємо, що ж за людина потрібна, які знання, якості, вміння та навички вона має, повинна чи добре, щоб мала. Тобто починаємо з опису ролі. Для цього давайте спробуємо використати ChatGPT. ChatGPT – це універсальний інструмент штучного інтелекту, який може стати в нагоді в H R та багатьох інших сферах, які мають складні чи специфічні, чи типові серійні документи. Ця мовна модель здатна створювати текстовий контент високої якості для різноманітних завдань. Вона особливо ефективна для вдосконалення та спрощення H R-процесів, у тому числі для розробки детальних описів ролей, які відіграють ключову роль у пошуку та наймі співробітників, допомагають наймаючим менеджерам, рекрутерам та кандидатам розуміти вимоги, побажання та особливості вакансії.
Щоб створити опис ролі, який найкраще відповідає потребам вашої компанії, важливо надати ChatGPT достатньо контексту, тобто більше інформації про специфіку діяльності, розмір, галузь, регіон, продукти вашої компанії. Це допоможе штучному інтелекту забезпечити максимальну точність відображення ваших очікувань в згенерованому опис. Давайте змоделюємо ситуацію компанію і опишемо її ChatGPT. Цей контекст дозволить ChatGPT створити більш точний та відповідний опис ролі фахівця, який враховує специфіку вашої компанії та її амбіції. Промпт може видати необов'язкові пункти, як от абзац про конкурентну заробітну плату, бо роль ми описуємо скоріше для себе та для пояснення майбутнім кандидатам, з огляду на обставини, наприклад, що у нас немає рекрутера і пошук ведемо ми, і ми ж є наймаючим менеджером. Взагалі, опис ролі – це узгодження вимог між наймаючим менеджером, потребою бізнесу та людиною, яка здійснюватиме пошук для більшої ефективності цього процесу. Тож ви можете просто видалити з відповіді непотрібні частини та доповнювати шаблон, який запропонував чат. Після того, як ми отримали опис ролі і вона нас задовольнила, немає нічого лишнього і відображає якраз всі ті характеристики, які задовольняють того, хто наймає і пояснює роль майбутньому кандидату. Тож попросимо створити коротке оголошення для робочого сайту. Це оголошення скоріше для невеликої районної газети, забагато загальних слів і мало конкретики для розуміння потенційними шукачами, а також дуже схоже на подібні вакансії та не дає повного уявлення, кого ми шукаємо. Тепер це виглядає більше як оголошення. Проте подумаймо, чи прийнято у нас, на вакансії такого роду, писати супровідний лист, і чи будете ви їх читати, і чи не відлякає ця вимога майбутніх шукачів, наприклад. Проте, можливо, вам вкрай важливо знати справжню мотивацію людини, тому цю вимогу можемо залишити. Тепер ми можемо розмістити оголошення про вакансію на сайтах пошуку чи в оголошеннях в місцевих ЗМІ, соцмережах, чатах, каналах тощо. І от ми отримали кілька хороших резюме чи рекомендацій. Готові проводити відбір, але у вас навіть не вистачає часу прочитати всі резюме. Нестача часу – це нормальна проблема власника бізнесу. Тому є сервіси, які сканують резюме за вас та рангують їх по заданим вами критеріям. Таке можна зробити і в чаті, потрібно попросити за критеріями порівняти резюме, але коли у вас будуть десятки заявок, це буде зробити набагато складніше. Ви можете використати ей ай інструмент автоматизації цього процесу, наприклад, HireMatch. Для ефективної роботи вам треба буде зазначити характеристики критеріїв, які ви шукаєте, та завантажити всі резюме, і всього за пару хвилин кожному кандидату проставиться відповідний бал. Сервіс розуміє українську мову, що доволі неочікувано для таких нових технологій. Відібравши топ п'ять кандидатів, можемо переходити на етап співбесіди.
Зекономити час на проведення скринінгових співбесід чи визначення базових важливих якостей допоможе застосунок HireVue, в якому кандидату пропонують спочатку записати коротке відео про себе, відповівши на важливі запитання, побачити його проактивність, поведінку, почути грамотність мови, лексичний набір. І таким чином, відібравши тих, хто пройшов такий етап відеоінтерв'ю, ми маємо ще більш ефективно відібраних кілька кандидатів на вакансію, з якими варто проводити особисті співбесіди. Часто у власників бізнесу немає великого досвіду проведення співбесід, тому постають питання, як спілкуватись з кандидатом і про що питати. Запитання на кшталт «Розкажіть про себе» чи «Ким ви бачите себе через п'ять років» не дуже ефективні для визначення фахового рівня чи людських якостей кандидатів, особливо коли у того, хто проводить співбесіду, немає досвіду аналізу неструктурованих відповідей чи психологічної освіти. Цього разу ми задіємо іншу платформу на базі штучного інтелекту для генерації ключових питань для такої співбесіди, а саме claudeai, оскільки він краще розуміє контекст довгих повідомлень. Як на мене, запитання виявились скоріше орієнтовані на менеджера. Попросимо додати трішки питань про особистість кандидата. Нам при виборі важливі не тільки технічні знання і вміння, а також і яким членом команди буде потенційний працівник, які риси характеру чи властивості він має. Тепер це більше схоже на запитання для фахівця, бо вони дадуть нам розуміння потенціалу, способу мислення, мотивації тощо. Ви можете комбінувати запитання або ще поекспериментувати і взяти щось середнє між першим і другим списком згенерованих запитань. Тепер, коли ми провели співбесіди і визначились з нашим найкращим кандидатом, ми готові прийняти його на роботу. Тепер варто подумати про посадову інструкцію, яка буде визначати обов'язки, коло діяльності та рамки відповідальності нашого нового фахівця. Попросимо claudeai зробити це. В типових українських посадових інструкціях є розділ про права людини на посаді та розділ про взаємодію з іншими підрозділами. Попросимо підкоригувати цю інструкцію. Якщо ви ніколи не створювали самі чи не бачили класичну посадову інструкцію згідно українського законодавства, то варто знайти типові шаблони в інтернеті і підкоригувати те, що створив штучний інтелект з точки зору структури, наповнення і обов'язкових пунктів. Проте, якщо у вас немає часу, досвіду, бажання чи потрібного шаблона, це доволі добрий внутрішній документ, який дає уяву тим, хто його читає, про всі необхідні і важливі аспекти роботи фахівця на посаду. H R – це не тільки про найм, це ще й про розвиток людського капіталу всередині компанії. Разом з claudeai ви можете скласти навчальний план для нового молодого колеги, щоб йому було легше влитись в колектив та почати працювати.
На що важливо звертати особливу увагу, створюючи документи, що стосуються людей? Перевіряти, що саме штучний інтелект видав вам як результат вашого запиту, уважно читати та перевіряти його, щоб створене було про вашу компанію, вашу вакансію, кандидатів, бізнес, обставини, деталі тощо. Часто згенеровані штучним інтелектом, гарні, вишукані складні описи, інструкції тощо є або занадто загальними, або занадто складними, або занадто захмарними і далекими від життєвих реалій, ваших умов, вимог і побажань. Прочитайте уважно, що створив вам штучний інтелект, і критично оцініть реалістичність написаного. Зважайте на те, що ШІ може діяти упереджено, тобто вживати слова, терміни, поняття, які можуть трактуватися як дискримінаційні чи містити упередження. Помітивши такі ознаки в створених документах, варто їх підкоригувати особисто чи згенерувати новий документ. Помилки такого характеру не тільки шкодять іміджу компанії, а й можуть призвести до серйозних репутаційних ризиків. Тому ще раз наголошую, текст, написаний штучним інтелектом, варто уважно прочитати і перевірити спочатку до кінця. ей ай не може повністю замінити вам вас чи потрібного фахівця, проте в умовах, коли немає потрібних знань чи навичок, це хороша підмога. Критично оцінюйте створені документи на відповідність тому, що вам потрібно уникнути холостих рухів, зайвих дій, марно витраченого часу та енергії. У цьому відео ми розглянули, як штучний інтелект може виступати як потужний помічник у сфері управління людськими ресурсами, зокрема в аспектах пошуку, процесу співбесід, найму та онбордингу співробітників. ей ай в HR дозволяє підвищити швидкість та якість виконання рутинних завдань, тим самим вивільнити більше часу та ресурсів для більш стратегічні, креативні чи цікавіших задачі. ей ай в HR дозволяє підвищити швидкість та якість виконання рутинних завдань, тим самим вивільнити більше часу та ресурсів для більш стратегічних, креативних чи цікавіших задач. Завершуючи, слід зазначити, що штучний інтелект не може повністю замінити людський досвід, емоції, відчуття та професіоналізм в управлінні людським капіталом, але він може стати важливим інструментом, що підсилює здібності тих, хто управляє людським капіталом, дозволяючи їм зосередитись на стратегічних аспектах роботи.